Дев'ятого грудневого дня відзначив свій день народження підполковник Леонід Миронович Кучкуда, військовий комісар Бродівського об'єднаного районного військового комісаріату, який у вересні цього року, згідно наказу Львівського обласного військового комісара, перейшов у місто Львів у його розпорядження, успішно виконуючи поставлені перед ним складні та важливі завдання. Леонід Миронович опікувався матеріально-технічним забезпеченням, комплектуванням двадцять четвертої механізованої бригади та вісімдесятої аеромобільної бригади, перебуваючи на полігонах у Старичах та Новояворівську. У даний час Леонід Миронович Кучкуда перебуває у зоні проведення антитерористичної операції. Цей вітальний дарунок зігріє його серце, адже долинає на його адресу з рідного куточка від тих людей, які його знають, поважають та щиро дякують за усе те, що робили та робите. Леоніда Мироновича з нагоди дня народження щиро вітають Бродівська районна рада, Бродівська районна державна адміністрація, Бродівська міська рада та Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей, а також колектив Бродівського районного військового комісаріату та ті хлопці, що були призвані у Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат під час часткової мобілізації другого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Шановний Леоніде Мироновичу, від нас усіх посилаємо вам доброго ангела-охоронця. Нехай він у всьому вам допомагає, підтримує вас, додає снаги та сили вистояти, здоров'я вам, міцності і твердості духу. Нехай наші щирі слова додадуть вам снаги і доброго настрою. Повертайтесь здоровим, живим та неушкодженим. Леоніде Мироновичу, з днем народження вас та великий привіт з рідного міста Броди. З повагою до вас, Бродівська районна рада, Бродівська районна державна адміністрація, Бродівська міська рада, Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей, Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат та ті хлопці, що були призвані у Бродівський О Р В К під час часткової мобілізації другого березня дві тисячі чотирнадцятого року. До цих щирих привітань на вашу адресу долучається також колектив районної комунальної телерадіокомпанії «Броди».
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, Боже, вгріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо в душі тривога, розкажи. Обійми, закрий плечима від біди, я тебе благаю, тільки не впади. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.